Як не дивно, колись у нас в Україні дуже популярною була фраза «Земля повинна належати тим, хто її обробляє». От сьогодні ми завдяки мораторію створили абсолютно протилежну ситуацію. Сьогодні в Україні земля жодним чином не належить тим, хто її обробляє. По суті, Україна за двадцять років провела так звану соціалізацію сільськогосподарських земель, збулася, як кажуть, мечта Шарикова із известної п'єси, да? Всіх все порівну поділити, да? Але чи стала від цього земля краще використовуватися? Хто сьогодні є головними власниками землі в Україні? Знаєте? Пенсіонери. Чи ми можемо ми сказати, що пенсіонер сьогодні буде ефективно використовувати землю, піклуватися про її родючість? Ні. Все, що він може робити сьогодні, це тільки здавати її в оренду і надіятися, що добрий дядя, орендатор, заплатить йому якусь орендну плату. Наприклад, сільська молодь сьогодні тікає з села. Причина банальна. Земельна реформа пройшла повз сільську молодь. Пенсіонери сьогодні землевласники, да, можна таке економічний термін рантьє використати, да? Молодий хлопець сьогодні сільський, йому вже землі не досталося. І він навіть якби й хотів займатися фермерством, він її в сьогоднішніх умовах придбати не може. Він повинен кудись тікати в місто, на заробітки, в іншу країну, аби тільки десь підзаробити іншим способом. Фактично, головними вигодонабувачами від мораторію, який у нас є сьогодні, як не дивно, є великі сільськогосподарські корпорації і агрохолдинги. Нас щось весь час лякали оцими от олігархами, що вони скуплять землю. Да? Насправді ми сьогодні повинні вже нарешті чесно дивитися на те, що відбувається. За двадцять років ми створили економічну систему, ми створили такі земельні відносини, де левова частина доходів від використання землі отримується не селянами, да, реальними, які живуть в сільській місцевості, а корпораціями, які просто орендують величезні площі за копійки. Вони не зацікавлені в знятті мораторію жодним чином, тому що вони не хочуть свої надприбутки втрачати, не хочуть ділитися із ними, із реальними власниками землі. А якщо Україна нарешті для себе вибере нормальний шлях, це будувати фермерство європейського типу, то ми повинні чітко розуміти, що фермеру, да, йому перше, що треба дати, це можливість придбати земельну ділянку. Тобто, ну от я багато спілкуюся з нашими фермерами, їх, на жаль, досить мало. Да? Ну, у нас найкращі фермери, наприклад, це колишні військові. Да? От людина з дисципліною, він після того, як от служив, хоче взяти ділянку, займатися сільським господарством. Але якщо не можете ви її придбати, ви завжди будете на цій землі на птічих правах, як кажуть. Да? Чи буде це нормально, да, інвестувати тоді в цю землю, вкладати інвестиції? Очевидно, що ні.